Teraz nastąpi obrzęd pobłogosławienia tablicy pamiątkowej.
Є подяка, подяка Святішому Отцю за те, що приїхав сюди до Львова, за те, що ввійшов сюди в цей будинок і, я наскільки пам'ятаю, він махнув лише рукою тут в цьому, і тоді віддали, частково почали віддавати ці будинки.
Ну, таким чином я збираюсь привернути увагу людей е, до того, що відбувається зараз на Сході.
Солдатам холодно, ми це добре знаємо. Ми, ми тримаємо зв'язок з нашими солдатами, ми розуміємо, що зимова форма для них дуже важлива. І тому от якби ми з табличками в руках, ми показуємо, що сніг ми не боїмося, бо насправді нам холодно, але солдатам, які захищають нашу батьківщину, ще холодніше.
Хлопці, вони ще в літньому одязі, і їх треба в першу чергу забезпечити теплим одягом, тому що ну, справді холодно, і як можна а, людей туди відправляти, воювати за нас, вони захищають нас, нашу батьківщину, а ми просто про них не піклуємось.
Патріотичний котик. Тут дуже поважний, висловухі красені. Ну, тут, до речі, багато приходять вже навіть своїми хатиночками. Тут оригінальна порода. Канадський сфінкс.
В першу чергу журі звертає на те, на вигляд самої кішки, на її, ну, яка в неї шерсть, да, на очі, вуха.
Погратися з ними можна глянути ось такі миленькі, які хочуть вилізти майже зі, свої, зі свого кошика. Оп! До речі, досить.